Вітаю вас в рубриці «Експрес Гайд». Сьогодні на огляді танк, який буде головною нагородою за марафон в рамках бойової перепустки «Віддалене майбутнє», назва якому Mittlerer Kpz Pr шістдесят вісім P. Пропоную скорочено називати його просто ка пе зе шістдесят вісім. Про зовнішній вигляд можна було б зробити окремий відос, а сьогодні зупинимося на тому, що лук у нього ну дуже привабливий. А ще тут є вбудовані спецефекти, і щоразу, коли машина отримує влучення, на корпусі й башти виникає блакитне електричне світіння. Але воно, на жаль, не додає броні нашому відбірному картону. Так, інколи по святам щось буде відбивати маска гармати та скоси по краям, але все інше не буде тримати удар, в тому числі і візуально чималенький екран на носі корпусу. Борти, корма та кришка і зовсім будуть пробиватися звичайними фугасами. Але радує те, що нашу красу ми з легкістю будемо переміщувати на полі бою. Двигун німецького автопрому дає питомої потужності сімнадцять кінських сил на тонну, а це значить, що свою максималку в п'ятдесят кілометрів на годину та вісімнадцять заднього ходу будемо набирати з легкістю. Єдине місце, де КПЗшка трошки забуксує, так це м'які ґрунти. Там ми зможемо їхати не більше тридцяти шести кілометрів на годину. Якщо ж переміщуватись нікуди не хочеться, то можна постояти в кущиках, і тут нам допоможе чудове маскування. У нерухомої машини воно ідентичне маскуванню американського ел те «Бульдога». У тандемі з маскуванням працює і потужний огляд, який у стоці має доволі високі триста дев'яносто метрів. Цим однозначно треба користуватися, тим паче, що відповісти своєму супротивнику є чим. А саме сто двадцятиміліметровою гарматою з неймовірною, як для ес те вісім, середньою шкодою в розмірі чотириста хітпойнтів. Таку альфу при встановленому обладнанні нам допоможе реалізувати чудовий розкид нуль цілих три метра на сто та високе пробиття. двісті тридцять міліметрів пробиває основна ББшка, дуже різючий голдовий кумулятив і зовсім шиє триста міліметрів. Фугас поскромніший, пробиває вже шістдесят міліметрів з альфою п'ятсот п'ятнадцять хітпойнтів. Час зведення доволі комфортний – один і вісім секунди. До плюсів ствола можна віднести вдосконалену пневматичну підвіску, яка починає працювати, коли швидкість машини падає нижче тридцяти кілометрів на годину і дозволяє схилити гармату на мінус дев'ять градусів. Стабілізація на бумазі не виглядає привабливою, і вона гірша, аніж у сто двадцять два те ем китайського премтанку, у якого схожа концепція гармати. І самий головний, на мою думку, мінус – це низький де пе ем. На нас чекає приблизно дві тисячі шкоди на хвилину, в залежності від класу встановленого обладнання. Хоча нівелювати це можливо правильним застосуванням машини на полі бою. Я б рекомендував починати бій на дистанції і намагатися запихнути декілька пробиттів на перекатках. Середину бою грати обережно та намагатися по максимуму зберегти запас міцності на завершальну стадію, де його можна чудово розміняти на свою високу альфу. Також як варіант, пограти в розмін на рельєфах з менш альфовим супротивником. Він тобі на двісті сорок, а ти йому на чотириста. Доволі вигідно. І для того, щоб з більшою ефективністю це реалізувати, я б рекомендував наступну збірку обладнання: досилач, загартування у слоті та стабілізатор. Здобувати срібло наш герой однозначно буде, бо, як показує практика, велика альфа з хорошою точністю та пробиттям дає непоганий результат. По своїй десятибальній шкалі я поставлю шісточку, тобто танк трошки вище середнього. Якщо ж ви повністю пройдете спеціальну главу бойової перепустки, то інвестиція в розмірі три з половиною тисячі голди буде доволі непоганою, враховуючи, що разом з танком ви отримуєте інші приємні плюшки. А ось купувати СТ-шку одразу не рекомендую. Дякую за вподобайки, підписки та коментарі. І чекаю вас на вечірніх стрімах та в спільноті Telegram. Посилання в описі. Слава Україні!